Всім привіт! Відстояв я паузу, відпочив. Нормальна погодка, правда, вночі трішки ще прохладно в Швеції.
Через 1 кілометр з'їдьте з автомагістралі.
Ну, зараз їду на паркінг, який мені скинув експедитор, де знаходиться новий причіп, який буду чіпляти. Також в Гьотеборгу, до нього ще залишилося 15 кілометрів. 9 година 10 хвилин. Ну і ранкові затори Гьотеборга. Добре, що мені вже потрібно з'їжджати. Не потрібно довго терликатися в цих заторах.
З'їдьте з автомагістралі.
На жаль, остаються і такі випадки на дорозі. Вантажівка і мотоцикл. Так що потрібно бути дуже обережним. Але бачу, там пожежники чи рятувальники з ним розмовляють, він, правда, лежить. Певно, чекають швидку. Але якщо розмовляє, значить вже живий. А якщо живий, значить не все вже так і погано. Знайшов, та вже зацепив причіп. Цього разу у нас Хейстеркамп. Мабуть, взяли в оренду, поки причіп Натуса припливе <laughs> з Німеччини, або незрозуміло куди. Я його відправив. Так. Знімемо ручника. В принципі, нормальний нібито причіп. Без порізів, без пошкоджень. Тут якась річка. Або, можливо, якась затока від моря. Чекаю плану праці від експедитора, так як лише отримав інформацію, де знаходиться причіп і номер причепа, який потрібно забирати. Хоча там стоїть через три причепи вліво брендований причіп Натуса, але достав інформацію, що потрібно забирати саме цей причіп на бельгійських номерах. Зачепив причіп, зачекав десь приблизно годинку часу і вислав мені експедитор нове завантаження. З міста Гьотеборг, де я забирав причіп пустим, потрібно їхати в район міста Мальмо, приблизно 300 кілометрів, там 294, щось біля такого. Якась нова фірма, цікава. Ще там я не вантажився. Не знаю, чи вистачить мені 4,5 години, щоб за один раз доїхати. Так я трішки часу втратив, поки виїхав з портової зони Гьотеборга. Тими трішки катакомбами, трішки вони там ремонтують дороги, перекриваючи то одну смугу, то іншу.
Що рух здійснюється за допомогою, регулюється за допомогою світлофора. Зараз уже виїхав на Е20. Ну і по прямій, по автобану показує навігатор 234 км до з'їзду. І там залишиться ще кілометрів 20 проїхати національною дорогою вже до самого завантаження. Але так як зараз на даний момент 12 година 35 хвилин, і орієнтовно я туди приїду, якщо все буде добре, десь о 16, о 16:30. Попросту не знаю, чи буде працювати ще фірма до цього часу. Так як в Швеції вони працюють в більшості випадків з 6-7 години до 15, до 16. Побачимо, поки їду туди, помаленьку, не поспішаючи, погодка плюс 19, сонечко, приємно їхати, вже потихеньку потрібно включати кліматизацію, кондиціонер, бо вже стає жаркувато. Скажімо так, було холодно-холодно, і тут одразу прийшло літо, навіть в Швецію. Також залишу в описі під відео посилання на мій інстаграм. Заходьте, кому цікаво, де я знаходжуся в даний момент, чим займаюся, так як там публікації виходять набагато швидше, в режимі, можна сказати так, живого часу. Так, прибув на завантаження, справився за рівно 4 години їзди, 319 кілометрів. Одразу отримав рампу і вже помаленьку навіть почали вантажити. Також тут трішки занижена рампа, прийшлося підняти зад автомобіля. Запитав, чи потрібна допомога. Сказали, що ні, залишатися в автомобілі і очікувати, поки закінчиться завантаження. А знаходжуся я в аеропорту Мальмо, таке місто Сетуп. Там уже злітно-посадкова смуга. Чекаю, поки закінчиться завантаження. Завантажили за 15 хвилин, якраз під рампу достояв паузу. Поки стояв паузу, протягнув троси. І дуже цікавий вантаж. Ще такого вантажа я не возив. Я впевнений, що багато хто не возив такого вантажа. Опа! Два автомобіля Volvo. <laughs> Таких дорогеньких. Не дуже дешева марка.
Веземо їх в Люксембург. В аеропорт Люксембурга. Десь ці Вольво поїдуть далі. Зараз що до кінця запхаю трос. Не знаю, правильно я це роблю чи неправильно. Але якось виходить. Цікаве завантаження. Тут прямо злітно-посадкова смуга. Завантажили нам два Volvo, два дорогеньких таких автомобіля. І помаленьку рухаюся в порт Трелеборг, так як на розвантаження поїду в Люксембург, також в аеропорт Люксембурга.
Приготуйтесь через 350 метрів повернути ліворуч.
На мою думку, тут цікавіше завантаження, ніж на італійській лінії. Трішки небезпечно возити такі автомобілі. По-перше, вони дорогі, по-друге, вони в такому нормально не закріплені. Ті палети ніби <clears throat> прибиті до підлоги, але вага машини десь в районі 2 тони. Я з себе ту відповідальність зняв. Одразу зателефонував до експедитора, запитав, що до чого,
На наступному повороті поверніть ліворуч.
чи веземо ми такий вантаж. Він сказав, так, так, все нормально, помаленьку, не спіша.
1 кілометр.
Їдемо на розвантаження. <laughs> Їдемо. До порта залишилося 30 кілометрів. Паром в мене на 23:55. ТТ-Лайн, Трелеборг, Травемюнде. І приблизно десь завтра на ранок, на годинку 8, я думаю, прибудемо в Травемюнде. Цього разу <clears throat> подивимося, що тахограф нам скаже.
Приготуйтесь через 800 метрів повертати ліворуч на перехресті з круговим.
Попробую закрити зміну вже після 12 години, щоб він далі не дурів по дорозі і не далі мені не рахував 12-13 годин їзди за 2 доби.
Якось так. Так що цікаве завантаження. Вони як завантажили, я від'їхав з-під рампи, аж не зрозумів, що робиться. Що там за автомобілі такі. Перша година ночі і 15 хвилин. І вже завершується погрузка на паром. Так як сьогодні мені, як в принципі, і минулого разу, майже пощастило. Майже останнім заїжджаю на паром. Люди вже, напевно, прийняли душ і вже позасинали, а я тільки заїжджаю на паром. 6 годин я відстояв в лінії. Приїхав Трелеборг, одразу взяв квиточок, приїхав в лінію, закрив зміну і стояв 6 годин. І от лише заїжджаю на паром. Також паром невеличкий. Так, потрібно їхати акуратненько, так як пам'ятаємо, що у нас дорогий вантаж і не дуже, я щоб сказати, сильно закріплений. Так, четверта лінія. Не дуже широко, ну і не сказати, щоб сильно вузько. Одне радує, що, скоріш всього, що одні з перших будемо виїжджати з парома. Це також плюс. Ну і не потрібно переживати, що там як з установкою. Чи потрібно підключати до електрики, чи не потрібно. Все, запаркував нас паркувальник. Ставимо на стульчик. І що нам показує тахо? А тахо нам показує ще 4 години і 4 хвилини до повноцінної зміни. Так, забираємо особисті речі. Ну і можна спокійно вже собі йти в каюту. Привіт! Знаходжу зараз в околицях Любека. Нещодавно з'їхав з парому. Такий трошки рейс. Одним з останніх заїхав на паром, одним з останніх з'їхав з парому у зв'язку з тим, що якийсь дядько загубився. Бігав по паромі, по палубам, шукав свій автомобіль. Ну і як назло, він виявився в моєму ряду попереду. Нічого, прийшлося чекати. Також Був з пасажиром, тому й не знімав ні каюту, нічого. І той чоловік так храпів, що в мене навіть не було бажання сьогодні зранку вийти на палубу познімати море. Так як я цілу ніч крутився, цілу ніч не міг спати. І будив його, і дуже був злий. Хоча перед цим багато років працював на рефі і нічого мені не перешкоджало. Невиспаний, з таким собі настроєм, 50 на 50, зато хоч привів себе в порядок. Підстригся, побрився, молодой, красивий. До розвантаження ще 650 кілометрів. Написав експедитор, що по плану розвантаження сьогодні на 20:00. Але якщо реально дивитися на речі, то я сьогодні попросту навіть не хватить мені часу 10 годин їзди доїхати до розвантаження, не то що розвантажитися. Так як дорога лежить через Гамбург, Ганновер, Кьольн, ну і ті всі прилеглі міста, там як заторонебезпечна ділянка, там густонаселений регіон, багато великих міст і додатково ще ремонти. Ну і це все разом провокує масштабні затори. Щоб об'їхати затори та ремонти, яких є дуже багато по одинички, поїхав іншим маршрутом, поїхав по сімірки і зараз буду переходити на двойку і вже рухатися в сторону Кьольна. В Кьольні на одиничку, з одинички на тройку і так помаленьку вниз в сторону Люксембурга. Там ще буде кусок націоналками, який потрібно буде проїхати, але там наїде нормально. Там є один чи більше трішки радарів, потрібно бути більш уважними. Так, погодка на вулиці плюс 25, після Швеції плюс 1, а пізніше плюс 18, то взагалі шикарно. Потрібно вже включати більш кондиціонер. Ще залишилося 502 кілометри. По навігатору показує, що прибуду 18:10. Але потрібно зробити ще дві паузи, так як потрібно брати 10 годину. Ну, побачимо. Можливо, перенесуть розвантаження на завтра. Об'їхав я всі <clears throat> затори на одинички, майже всі. Так як з двійки переїхав також на одиничку в районі Дортмунда. Ну і тут ремонт, такий затяжний ремонт, і відповідно трішки постояли і помаленьку <clears throat> рухаємося. Розвантаження ще 287 кілометрів, я вже відкрутив одну паузу 45 хвилин. Ну і потрібно буде зробити ще одну, так як 670 кілометрів з однією паузою дуже-дуже рідко можна доїхати. Потрібно робити дві.
І не знаю, чи вистачить мені 10 годин їзди, щоб доїхати до розвантаження. Ну, ще доїхати до розвантаження, а ще потрібно звідти виїхати, бо так як на території аеропорта, де в мене розвантаження в Люксембургі, ніхто не дозволить стояти паузу чужим автомобілям. Хіба що там знаходиться на території фірма транспортна. Так що якось так. Ще поки нібито трішки зазор є, 40 хвилин. Але побачимо, як буде далі йти дорога, бо це Німеччина. Рурська область. Отак, бачиш, спереді вже аварійки. Помаленьку все далі зупиняється. Зустрічна смуга взагалі вже стоїть. Так що помаленьку їдемо, або зараз будемо довгенько стояти. Побачу, якщо не буду співати, попереджу експедитора. Нехай ще змінюють на завтра, після паузи 9 або 11 годин. Бо <clears throat> більше, ніж 10 годин я їхати не буду. По-перше, це незаконно, а по-друге, воно мені не потрібно. Але, як завжди, не втрачаю оптимізму, надіюся на краще. А там далі побачимо. Будемо вирішувати проблеми по ходу. Сталася аварія. Легковушка залетіла під вантажівку, аж прилетів гвинтокрил і дуже багато рятувальних служб. На жаль, в чергове легковик вирішив маневрувати перед вантажівкою, не врахувавши того, що водій просто може його і не побачити. Але це сугубо моя думка. Я не знаю, що там сталося. Шкода, звичайно, бо судячи з того, що там накрили вже все полотенцем і вертоліт нікуди не летить, значить там серйозна аварія. Ну і відповідно по ходу руху багатокілометровий затор. В три ряди. Люди вже повиходили на вулицю, п'ють каву, палять цигарки і не розуміють, наскільки це все затягнеться. І до того всього там ще якраз початок ремонту. Переїжджаю з 4-го автобану на 553 через передмістя Кьольна. Тут у них Кірха, церква їхня.
Ви перевищуєте дозволену
І дивлюся, що я вже не встигаю на розвантаження. Дуже маленький залишок часу. Запас часу лишається. А одне діло приїхати на розвантаження, а інше діло о 9-10 годині вечора виїхати з аеропорта в Люксембургі. Та ще потрібно запаркуватися на ніч. А де це зробити? Там у Люксембургу буває, що і після обіду важко стати на паркінг, бо їх там немає. Як їх є, але дуже мало. Бо сама країна також невеличка. А в 9, в 10 годині вечора я навіть не знаю, де це можна зробити. Побачимо. Написав експедитору, що я, на жаль, не встигаю сьогодні розвантажитися. Ще поки не отримав інформації, що там, як. Ну, а що, перенесу, скоріш всього, на завтра. А який вибір?
Ви перевищуєте дозволену швидкість.
Що я можу зробити від себе максимально, це проїхати чи поближче. Та головне вже виїхати на автобан з цих сіл, що зараз 17 година 35 хвилин. Зараз всі повертаються з робіт додому. Так як в Німеччині буває, що вони працюють за 50-100 кілометрів від дому і кожен день наїжджають. Хороший кілометраж. Тому в Німеччині автомобілі, яким 3-4 роки, вже мають такий кінський пробіг. От, і на кожному світофорі такий заторчик на 15-20 автомобілів. Ну, вже от показує, що будемо виїжджати на 553-ю автостраду, або як по Німеччині автобан. Перший автобан недалеко від перехрестя з 61-м. Така вітряна місцина, бо бачу, що німці насадили в рядочок багато вітряків. І добувають тим самим зелену енергію. Так як залишилося ще 51 хвилина їзди, а там далі починаються націоналки, потрібно з'їхати на паузу, відстояти паузу 45 хвилин і потім ще їхати далі. А на годиннику вже 18 година. Повторюсь, в чергове, що не люблю я так працювати, мені краще 4-5 ранку виїхати і 4-5, а то і 3 вже стати на паркінг. Ще немає інформації від експедитора, що там і як далі ми робимо.
На коли перенесуть розвантаження.
Перерахувати.
Так, собі тут запаркуюсь.
Проїдьте 17 кілометрів.
І стою паузу. І далі вперед ще залишилось 144 кілометри. На диво паркінги майже пусті. Місця дуже навіть не просто багато, а навіть дуже багато. Як то кажеться, на будь-який вибір, де кому подобається. Стану тут під дерево, так як сонечко припікає. На вулиці 24 градуса тепла, і це показує на ходу. Я думаю, на сонці буде цілих 30. Так, випити якогось чаю, відстояти паузу 45 хвилин, ну і рухатись далі. 8 година вечора. Крайній паркінг на 60-му автобані. І то так став, виходить, в хвостах першої ялинки, але тут широко, виїзд є нормальний. До розвантаження залишилось 70 кілометрів. Розвантаження вже поїду завтра після паузи 9 годин, так як немає ніякого змісту їхати сьогодні, тому що навіть якщо все буде добре, я по приїзду в мене залишиться 7 хвилин часу. За 7 хвилин це мені потрібно стати під рампу, розвантажити і потім куди ще потрібно виїхати. Нема чого ризикувати, тим паче це вже буде більше 10 годин. Так що стою паузу, відпочиваю і по дев'ятки десь приблизно в 5 годині ранку поїду на розвантаження. І не все так просто і однозначно в нашій професії. Перезвонив шеф, перезвонив експедитор, їхати на розвантаження. Приїхав на розвантаження, залик часу 4 хвилини. Став під рампу. Так, бачите, стою під рампою на території аеропорту. І чекаю, поки розвантажать два автомобілі. Чому я згодився їхати на розвантаження? По-перше, буде хороший штраф на фірму, якщо сьогодні не розвантажимо. А по-інше, фірма, точніше експедиція Натус домовилася, щоб я тут відстояв паузу на території. Я вже ходив в офіс, вони вже поставили таке позначення, що дійсно дозволяють мені відстояти тут паузу 9 годин. Так що чекаємо, поки розвантажать два крутих автомобіля Volvo, новеньких в целофані. І десь буду шукати місце, де тут запаркуватися. Нічого не можу познімати, бо тут їздить охорона. Дуже все серйозно, але ви самі розумієте, аеропорт Люксембурга. Так, і підведемо підсумки. 22 година 30 хвилин. Я вже стою на паркінгу, тут на території аеропорта. Експедиція це все повирішували між собою, сказали, що 12 годин можна стояти безкоштовно. Так що стою паузу рівно 9:01 і виїжджаю звідси. Так що получився такий, нібито спокійний на початок рейс, а в кінці трішки така неприємна ситуація, бо, по-перше, я не люблю порушувати. Залишилося ще 2 хвилини їзди, так що все нормально. По-інше, трішки погиркали з експедитором, але експедитор показав свій рівень, не обманув, як інші. Все нормально. Вам традиційно, якщо сподобалось, жирнюча вподобайка, пишемо комент в підтримку канала. Ну і до скорих зустрічей. Всім пока, слава Україні!